Якщо є бажання приїхати і відразу почати насолоджуватись життям з неймовірними краєвидами на місто, то це саме той варіант, який ви шукали. Як ви вже побачили, це двокімнатна квартира, повністю облаштована меблями, технікою і навіть столовими приборами. Ця квартира знаходиться в новому житловому комплексі Родос на вулиці Генуезькій в мікрорайоні Аркадія. Площа п'ятдесят чотири квадратних метри, дві окремі спальні, вихід на балкон та неймовірні погляди, краєвиди на закати. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, пишіть, з радістю вам її покажу. До зустрічі і чекаю на ваші дзвінки. Ваш Дмитро Удовенко, брокер з нерухомості в Одесі, компанія Д Р К Нерухомості.